Сьогоднішнє відео про нелегкий вибір – чорне чи біле вугілля. Людина після сумнівного перекусу. Ой, щось, живіт бурчить. Мозок. Тривога, тривога! Внутрішній хімік каже, токсини в системі. Людина мчить в аптеку. Дайте щось, що смокче все як губка. І тут питання від аптекарки. Чорне чи біле? Обидва сорбенти. Чорне вугілля – класика жанру. Склад – це чистий вуглець, формула С. Пористий, як губка після хімії. Що робить? Всмоктує токсини, гази, солі важких металів, алкалоїди, глікозиди. Коротше, все, що не треба. Але є нюанс. Треба ковтати по одній таблетці на кожні 10 кілограм вашої ваги. І так, воно чорне, дуже чорне. Навіть язик після нього готичний. Біле вугілля. Новачок, але з амбіціями. Хімічний склад – силіцій-оксид силіцію 2 та мікрокристалічна целюлоза С6H10O5 N разів. Працює як пилисос у кишківнику. Біле вугілля збирає токсини, бактерії, алергени. Плюси? Звісно, так. Не фарбує язик у колір ночі, не викликає закрепів і смак не як у вугілля з мангалу.